Є знижки представляють вересневі знижки на Гліцисед двадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Так, ну що, восьма нуль нуль, це сніданок, ми продовжуємо. І зараз будемо говорити про те, що на аукціоні не можуть продати найбільший недобудований хмарочос в Україні.
Що ж таке?
Так, ну от, власне, про ціну цієї споруди, скільки це коштує, чому вона недобудована, чому вона стільки часу, в принципі, зводилась і тепер не продається. От з деталями цієї історії розбирався наш Андрій Люховець. Він чергує. Андрію, вітання тобі ще раз, розповідай.
Покажи, будь ласка, хмарочос. Може, хтось з глядачів купить, я ж не знаю.
Слухайте, а там, в принципі, готові, я так е, проанонсую, готові зробити величезну знижку.
Супер.
Наскільки велику, зараз усе розкажу. Угу. А, готуйте гаманці. Отож, за моєю спиною розташована так звана Sky Tower. Це недобудований найбільший хмарочос в Україні. І от його виставили зараз на аукціон. Єдиний нюанс – його потрібно добудувати для того, щоб він був найбільшим і найвищим хмарочосом в Україні і, в принципі, одним із найвищих у Східній Європі. А, а поки що ця споруда носить лише статус короля недобудов в Україні. Отож, будівництво проєкту sky towers розпочалося в дві тисячі сьомому році. І ось цей от будинок мав сягати е, трошечки більше двохсот метрів у висоту. А до того, е, як от там з'явився ось цей от Sky Tower, недобудована ця будівля, і біля неї ще три сусідки, там була просто прекрасна зелена оаза. Розташований у центрі м, наш центральний РАЦ з прекрасною своєю архітектурою і дві невеликі такі от, е, скве-, два, два невеликих сквери, які просто е, по обох е, боків проспекту Берестейського і от е, Борщагівського. Ну, була неймовірна зона. Потім от е, настав дві тисячі сьомий рік і розпочалося ось це от велике будівництво а, цього м, е, хмарочоса. Е, План був дуже амбітний, і спочатку, знову ж таки, у дві тисячі сьомому році були питання, а чи потрібен він, а чи доцільне архітектурне розміщення. Швидко все вирішили, все потрібно, знайшлися гроші і будівництво розпочалося. Це мав бути один із найбільших офісних центрів і також один із найбільших готелів в столиці і загалом в Україні. сімнадцять тисяч співробітників мало розміщуватися у сорокасемиповерховій будівлі, а сусідня сорокаодноповерхова вежа цього ем, хмарочоса мала бути, мала стати готелем на п'ятсот номерів. Унизу ж під будівлями закладений паркінг на вісімсот шістдесят машиномісць і вісім поверхів під землею. Загальні, загальна вартість на дві тисячі сьомий рік цього проєкту оцінювалася у просто космічні півмільярда доларів.
А його проєктувало Гонконгське бюро, а до київських реалій адаптовували уже київські архітектори. І на сьогоднішній момент, для того, щоб зрозуміти амбітність проєкту, я вирішив порівняти от, ем, ті найвищі будівлі, які є в столиці. Отож, Sky Towers е, мав, згідно проєкту, мати висоту двісті чотирнадцять метрів. Найвищий хмарочос Києва на сьогоднішній момент – це Ж К Кловський, має сто шістдесят вісім метрів. А башта Т Р Ц «Гулівер» має сто сорок один метр у висоту. А Парус, це бізнес-центр, має сто тридцять три метри. І відтак це мав бути от найвищий, найбільший будинок у Східній Європі і загалом у столиці. Проте не склалося. Роботи з перервами тривали дев'ять років. Спершу планували закінчити до дві тисячі дванадцятого року, щоб встигнути хоча б частково за рахунок туристів, які будуть жити в готелі, окупити цей амбітний проект. Знову ж таки не склалося. Забудовник встиг звести лише двадцять сім поверхів з запланованих сорока семи. А ще вісім е, поверхів під землею все-таки вдалося побудувати, тому це також один із таких е, мегапроєктів, які є, до речі, у столиці. Вісім поверхів під землею у Sky Towers. Е, в період з дві тисячі дванадцятого по дві тисячі шістнадцятий почалися оці от космічні схеми з передачі, кому буде належати, тому що е, зрозуміло, що важко добудовувати, де шукати гроші, а декілька власників на початку будівництва було, тобто декілька друзів вирішили скинутися грошима, по дорозі хтось почав відпадати, ну а потім хто, кому це залишилося, вирішили, що йому цей проєкт доводити до розуму не потрібно. І знову ж таки почалися схеми з передачі. У висновку ця будівля перейшла у власність до однієї з компаній, яка має назву Агентство офісного будівництва, але у лютому дві тисячі двадцять першого року ця компанія збанкрутіла, і з них мали стягнути шість мільярдів гривень боргу. Відповідно, перейшло у власність ця будівля одному із державних банків, а відповідно на сьогоднішній момент цей довгобуд, цей король довгобудів належить державі. Тому, в принципі, і прийшло рішення для того, щоб його виставити безпосередньо на аукціон, щоб хоча б якісь гроші повернути з цього. В дві тисячі вісімнадцятому році оцінювалася ця будівля в триста сімдесят мільйонів доларів. І тоді ще за каденції початкового Кличка, скажімо так, навіть був такий грандіозний проєкт добудувати її і всю адміністрацію ка ем де а перевести безпосередньо у цей офісний центр. Не склалося, знову ж таки, і а, потім почалися вже нові і нові перипетії. Тому з дві тисячі двадцять першого року цей довгобуд з'явився на державному аукціоні з початковою ставкою сім з половиною мільярдів гривень. Через те, що покупець довго не відгукувався, стартову ціну знизили до п'яти з половиною мільярдів. І от за час війни вирішили, що знову ж таки, давайте спробуємо її продати. І от на сьогоднішній момент Увага! Гаманці, я думаю, ви приготували, так як ми анонсували. один і один мільярд гривень просять на аукціоні. Аукціон стартує двадцять сьомого вересня. Проте, увага, для тих, хто захоче купити будівлю, от буде вже готовий купити, власники будівлі, в принципі, держава, готова знизити ціну до вісімсот тридцяти мільйонів гривень. Тому, якщо раптом десь під подушкою у вас завалялося вісімсот тридцять мільйонів гривень, будь ласка, ви стаєте власником найбільшої недобудованої будівлі в Україні. Колеги.
Прик...
Боже, ти е...
Така пропозиція, слухай, така пропозиція.
зразковий ріелтор року, знаєш, фактично. Така от усмішка, все, така підготовленість. Е, дякую тобі, Андрію. Е, ти знаєш, так розказав, що навіть хочеться меморіальну дошку вже поставити там десь внизу. Я вже не знаю, що навіть за стільки мільйонів, може, вже і не куплять, там, бо щось таке, якийсь буремний шлях у того хмарочоса. Е, дякую тобі, Андрій Люховець. І насправді ця історія не лише про один хмарочос, це історія насправді про політику в більшості наших міст і столиці, зокрема.
Так, це ж не лише в столиці такі недобудови є, які зводяться з грандіозними планами, дизайнами і проектами, але по факту потім стоять ось так.
Абсолютно, абсолютно, абсолютно. А от там ви бачили біля РАКСу, та? Я пам'ятаю, маленький був зовсім. РАКС це був, ну я, ясно, що я був маленький.
Здавалось, просто що це така будівля величезна, та тепер ці три, три такі.
Господи. Це дві будівлі було, РАКС і крематорій, які такі великі, знаєш, страшно було зайти. А потім, ну вони навіть схожі, до речі, та? І в цьому, до речі, щось є, така ініціація, знаєш, у шлюб і у той світ. От, але не про це зараз. А потім почали будувати оті хмарочоси, про які казав Андрій. Бачите, оце світлини якраз мого дитинства, ну і трошки раніше.
Тоді, коли ще не було, тоді, коли ще не було тих хмарочосів.
Та, та, та. Ну, це вісімдесяті, це я не такий старий, та, трошки.
А зараз все інакше виглядає.
От, а зараз все, не, не, не видно навіть РАКСу. Все, магія.
І цей рак такий маленький в порівнянні тепер з цими висотками.
І я за те, щоб Київ будувався, я за те, щоб Київ був модерновим містом, тому що, ну, зруйновано було багато під час Другої світової війни, це нормально. Купа є планів аля як Берлін, аля як Гонконг, аля... Тобто Київ не треба оті зводити як е, на Воздвиженці, оці всі, знаєш, е, пряничні будиночки.
Угу.
Ні, треба реально будувати сучасні, але треба з планом це будувати, з мізками, е, не лише для гаманцю. Це ж треба, щоб план міста був розроблений, затверджений. Воно збудують, а потім е, оті...
Не знають, що з цим робити.
Ти знаєш, що кілька хмарочосів, наприклад, я зараз не буду казати, які у Києві, тридцятиповерхові і так далі, зареєстровані як добудови до кав'ярні. тридцять поверхів будинок, люди добрі, ви що?
Ой, схеми, схеми, схеми.
І це, це наше місто. Це наше місто. Це ж означає, що він не пройшов підпис архітектора або пройшов отак. Це не означає, що він псує чи не псує місто. Всім, всім плювати. Що з інфраструктурою, що з логістикою, всім плювати.
Це багато чого означає, та.
От так і живе.
Міняю жінку. Новий сезон. Цієї п'ятниці о вісімнадцятій на один плюс один Україна.